Гарненько все перемішуємо.
Але їдла.
Боже, Юрку, яке щастя. І втремо туди гарбуза.
М-м-м. Прекрасно.
Часничок я потерла. Нам тільки залишилося натерти картоплю. Думаю, що то таке є?
Ні, то морква.
Картопля, Юрку! Ще гаряче дуже. Заздри мені, заздри. Обід. Ти голодний, та, Юрій?
Та давай вже.
Додаємо ще спеції. Додаємо так. Е, чор... Е, що то є?
Морква.
<laughs> Чорний перець! <laughs> Юрку, я вже все! Забуваю, що воно таке є.
Ти не спішися, ми встигаємо. Ну що, мені ще довго чекати?
Зараз тільки рукавички вдіну. Ти що ж мене знімаєш? Рукавички я вже вділа. О.
Що ти будеш готувати сьогодні?
Сьогодні я буду готувати.
Доброго дня, друзі.
Ти що вже знімаєш? Юрку. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І мій Юрій.
О.
О, я коли маю настрій, коли він мене слухає, то він мене Юрій. А коли не, не маю настрою, і коли він мене не слухає, тоді Юрко.
А деколи Юрчик?
Ой, Боже ти мій, коли то було. Добре. Сьогодні я готую паштет з печінки. Ви ще такого не готували. З картоплею. Для приготування паштету мені.
Звідки ти знаєш, що не готували?
Може, готувала, але не знаю. Може, і не готувала.
То в тебе печінка така, та?
Ну, такого, як я. Печінка вже вона в мене від... Ем, я її відмочила в воді. Просто я вже підготувала, щоб не займати час. Відмочила в воді, вона в мене стояла ніч. Воду вилила. Тоді кинула в кип'яток, кипанула, прокип'ятила трішечки, злила воду. Тепер мені печінку цю потрібно буде подрібнити. Але перше, перед тим, як я буду дрібнити печінку, мені потрібно буде підсмажити картоплю до золотистого кольору. Для приготування того паштету печінкового, картопляного, мені потрібно печінка, я вже говорила, цибуля, яйця, картопля, селера, часничок, морква. У мене вона заморожена,
Ми вже знаємо.
відморожена. <laughs> Смалець, на чому я буду готувати. Так, і такі спеції я буду додавати. Чорний перець мелений, майоран, сіль. Приступаємо до роботи. Перше я наріжу цибулю, поставлю цибулю тушкувати до золотистого кольору.
Ти встигнеш до обіду?
На обід маєш гарбузову зупу.
Точно, але смачна зубка.
Смачна зупа, правда?
Ага. То має бути півкільцями, так?
Ні, вона має бути дрібненько. Я все буду молоти потім. Воно не має значення. Можна і півкільцем, але то просто поріжу дрібненько і все. Дрібнесенько цибулю.
То не забагато п'ять цибулин буде?
Не забагато, буде дуже смачно. Я люблю, коли багато цибулі.
Скільки то кілограм цибулі, ні?
Тут нема кілограм цибулі, я все скажу в рецепті. Так, додаємо на сковорідку смалець. Сковорідку я вже розігріла. І смальцю також не забагато. Додаємо цибулю.
Обережно.
І тушкувати будемо до золотистого кольору. Отак, щоб не пересмажити. Тим часом я буду натирати селеру на такі дрібнесенькі терці.
То та терка, що вчора терли гарбуза.
Так.
Не на картоплю.
То та терка гарбузова. Селеру я вже потерла. Тепер мені потрібно потерти часничок на дрібненькій терці. Нам тільки залишилося натерти картоплю. Думаю, що то таке є?
Ні, то морква.
Картопля, Юрку! Поки тушкується цибуля, мені потрібно перемолоти печінку. У мене є такий пристрій, спробую на ньому перемолоти дрібнесенько.
Блендер.
Блендер буде гудіти. Не забуваємо помішувати цибулю.
Ну, пригоряє. Може, менший дай вогник.
Цибуля вже підтушкувалася, додаємо селеру і чесничок. Перемішаємо і трішечки селера з чесником будуть тушкуватися також. Юрій, ти помішав цибулю?
Так.
Тобі пощастило.
Тобі пощастило, що вона не згоріла. Буде фаршу на ціле весілля.
Блендер ми не миємо, тому що ще будемо подрібнювати овочі тушковані. Додаємо моркву.
До компанії. Поки тушкуються овочі, я натру картоплю.
Ти так скоро все робиш?
Так швидко все робить.
Електронік.
Електронік. Терти картоплю буду просто
Бо більше не маю куди.
в м'ясо. <laughs> Як то більше немає куди?
Під руками.
То нашу посуду брудити, га? На дрібній терці так само тру картоплю.
Вона терку не міняє. Як почала з кавуна, хотів сказати, гарбуза, так і дотепер.
Я її мию періодично ще. Терку не міняю.
Місцями.
Тепер мені потрібно це все перемішати з печінкою.
Сиру картоплю. Може, м'ячку візьме від картоплі?
Навіщо? Овочі вже підтушкувалися, і ми будемо молоти їх також блендером. Накладаємо в блендер.
Гаряче?
Горячий. Нема часу чекати. Овочі помолола. Додаємо овочі до печінки і гарненько перемішуємо. Додаємо ще спеції. Додаємо так. Е, чор... Е, що то є?
Морква.
<laughs> Чорний перець! <laughs> Юрко, я вже все забуваю, що воно таке є.
Ти не спішися, ми встигаємо.
Майоран.
Ще дай ложку.
Ну, видасте менше, бо Юрко любить так. Юрій так любить. Яйця. Юрко, дай ніж, дай ніж.
Не боїшся, що там запороток буде?
У мене завжди свіжі яйця.
Рушниця теж стріляє тільки раз в один рік. Сама.
Гарненько все перемішуємо.
Але їдла.
Боже, Юрку, яке щастя.
М-м-м.
І втремо туди гарбуза.
Прекрасно.
Ні, гарбуза не буду давати.
Я вже підсів на гарбуз. Ні, мене підсадили.
Я туди давати не буду, я тебе сьогодні вечором буду кормити гарбузом. Е, сирим гарбузом.
Ти не любиш настрій спорчувати комусь, так? Чого тільки сирим?
Тому що сирий гарбуз дуже гарно чистить печінку. У нас, як воно називається, місяць гарбуза.
Треба блендер поламати.
Юрко, я тобі на кришу на, надроблю, будеш так їсти ложкою.
Зубами.
А якщо не будеш їсти, заставлю. Це ж так корисно, а ти видумуєш, видумуєш.
Я би думаю.
Печінка також корисна. Вітаміни групи Б в печінці є. Ти знаєш то чи не знаєш?
Може, муки туди даш ще?
Нащо глютен тобі давати лишній?
Нема ради. То не можна, то не рухай, там не стань.
То паштет, Юрій. Якщо він навіть не буде купи триматися, нічого страшного, будеш ложкою їсти. А ну попробуй на смак. Попробуй, Юрій. Що ти дивишся? Він ще би попробував.
Сирі яйця?
Сира печінка практично. Вона тільки закипанула тільки легенько.
Ого, ого.
Так, змазуємо форму смальцем. Так, я вже виклала, ще гарненько підчищу.
Ціла форма вийшла.
Що тут для тебе, Юрій, є? На один зуб.
Як накриєш стіл, як поставимо бренді.
Та що то казати? Як з'їмо паштету? Що то казати? Так, накриваємо пергаментом. Ставимо в духовку на півгодини. В гарячу духовку причому вже. Духовка вже розігріта. Півгодини сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Пройшло вже півгодини, паштет вже готовий.
Ну, не знати.
Знати, знати. Бач, який
Ще булькає.
прирум'янився. Він ще має вистигнути. Але так як ми чекати не будемо, будемо проводити.
Тільки не кажи, що я хочу.
Що, не хочеш чи що? Можна подумати.
Скажи, що я хочу.
Можна подумати, ти не хочеш. Він ще коли висне, він буде гарно різатися. А зараз я трішечки, трішечки в мене ще є в холодильнику.
Де ти чорний хліб взяла?
Трішечки витягну, накладу і продегустую. Ще гарячий дуже.
Заздри мені, заздри. Обід. Ти голодний, та, Юрій?
Та давай вже.
Дуже гарно, пане. М-м. Дуже смачний паштет. А з часничком? М? Взагалі божественний.
Вже ми сьогодні не будемо цілували.
Та вже певно. Часнику наїлася. А до вечора ще з'їм більше. М-м. Ну дуже смачно. Ну дуже.
Ну давай ще я вкушу.
Ну на, вкуси. Ну що?
М, Смачно.
Дуже смачний паштет. Не кажи так, ні, смачно. Дуже смачний паштет. Готуйте, не пожалкуєте.
Як я можу говорити, як в мене повний рот?
А, ну так і кажи, що ти не можеш так. Ні.
Яся, ти теж хочеш?
Дуже смачний паштет.
Так? Яся. Ти почула запах, так?
Зараз висуну, також тобі дамо. Дуже дешево виходить, тому що печінка недорога. Можна собі приготувати. В тій печінці дуже багато вітамінів різних. Не треба тратити гроші на БАДи. Купити печінки, приготувати. І будете мати ті самі корисні елементи, які є в БАДах. Якщо вам сподобалося, як я готувала, і Юрій мені допомагав готувати той паштет, поставте нам вподобайку. Не забудьте, хто ще не підписався, не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. Смачного, готуйте. До нових зустрічей!
Вже не кипить.
Вже не кипить.